Привіт, мої дорогенькі! Починаємо наше заняття. А сьогодні ми з вами будемо говорити про самий основний продукт на нашому столі. Він вранці на нашому столі, і в обід, і ввечері. Як ви гадаєте, про який піде мова продукт? Правильно, це хліб. Недарма кажуть, поганий обід, коли хліба немає. А ще є прислів'я про хліб. Хліб усьому голова. Без хліба і медом ситий не будеш. Не хлібом єдиним сита людина. Земля матінка, а хліб батечко. Без солі не смачно, без хлібу не ситно. А як хліб на стіл приходить до нас? Як маленькі зернятка перетворюються на ароматний запашний хліб? Сьогодні будемо говорити про довгий шлях зернятка до нашого столу і про працю людей, що виростили його. У мене в руках жетони різних кольорів. Кожний колір – це означає певний етап створення нашого хлібу. Перший жетон чорний. Що він нам нагадує? Ґрунт, землю, рілля. Отже, з чого ж починається подорож зернятка? Хто першим з'являється в полі? Першими навесні виїхали в поле трактори. А хто керує тракторами? Трактористи. А щоб трактор правно працював, за ним стежить і ремонтує їх механізатор. А як у далекі часи орали? Раніше орали кіньми. Позаду чіпляли плуг і ззаду йшов орач. А зараз кіньми орють землю? Ні. Ні. Трактори орють землю. До трактора прикріплюють плуг. Трактор тягне його. Плуг перевертає землю, вона лягає великими щільними грудками. У таку землю зерно кидати ще не можна.
Потрібно спочатку її розпушити, або ще кажуть зборонити. Звичайно, боронувати – старовинне слово. Воно походить від слова борона, сільськогосподарське знаряддя, схоже на великі граблі. У неї гострі сталеві зуби. Трактор тягне борону за собою, вона розпушує ріллю. Тепер земля готова до посіву, можна кидати в неї насіння. Як це робили в давнину? Раніше це робили вручную. По полю йшов чоловік, сіяч, брав зерно з мішечку і розсипав його по всьому полю. А зараз зерно сіють машини. До тракторів чіпляють сівалки, в бункер яких засипають зерно і засівають поле. На цьому весняні роботи закінчуються, і наш чорний жетончик ми змінюємо на зелений. Настає черга літа. Сонечко пригріває, дощик поліває, зернятка починають проростати. Все поле стає зеленим. Зростають посіви. А хто ж дивиться за їх ростом? За зростанням ледь пророслих з землі росточків спостерігає агроном. Що це за професія? Це людина, яка знає, як ростити хліб, які хвороби і шкідники можуть перешкодити йому. Уважно подивиться агроном на маленькі колосочки і бачить, напали на хлібне поле жуки, шкідники. Треба їх знищити, інакше загине весь урожай. А іноді загрожують посівам бур'яни. І ось тоді дзвонить агроном фермеру і каже, що треба оприскувати поле. Чіпляє фермер до свого трактору оприскувач і оприскує. Ось знову вийшов агроном в полі, дивиться, високими стали колосся, а кольором стали золотистим. І змінюємо ми нашу зелену фішечку на жовту. Зернятка в колосках поважчили, нахиляються до землі. Треба вчасно хліб прибрати з полів, інакше все зерно висиплеться на землю і розтягнуть його миші полівки та пташки. Щоб цього не сталося, необхідно зібрати врожай.
У давні часи, коли не було машин-помічників, збирали врожай вручную, серпом жали пшеницю. Виходили в поле зранку і до ночі косили хліб, хлібні колоски, а жінки в'язали снопики. Потім везли пшеницю на тік, там обмолачували її, били палицями, щоб зернятка висипалися. Цей час збирання хліба називається жнива. А як зараз прибирають урожай? Урожай збирають машини, це комбайни. А як називається людина, яка керує комбайном? Так, комбайнер. Яку роботу виконує комбайн? Він великими гострими ножами зрізає колосся, косить їх. Всередині комбайна є молотарка. Вона звільняє зерна від колосків. І ось зерно сиплеться у кузов вантажної машини, а солома упаковується в брикети і залишається на полі. Як ви гадаєте, навіщо? Потім її заберуть на корм домашнім тваринам. А хто знає, куди відвозять зерно водії? Вони везуть у великі зерносховища, а називаються вони елеваторами. А нащо потрібні елеватори? В них зерно зберігається всю зиму. Його там сушать, провітрюють, щоб воно не заболіло від вологості. З елеватора наше зерно потрапляє на хлібокомбінат, і наша жовта фішечка змінюється на білу. Там є кілька великих цехів. В одному із цехів, найбільшому, на хлібокомбінаті, з зерна роблять муку на млині. А людина, яка це робить, називається мельник або мукомол. Далі мука потрапляє в інший цех, в пекарню. В пекарні з борошна роблять тісто.
І печуть з нього булки, плетінки, караваї, паляниці. А чи знаєте ви, чому хліб буває різний? Чорний і білий, солодкий і звичайний? Тому що печуть хліб з різного борошна. Чорний хліб печуть з житнього борошна. Житнє борошно виходить із жита, а білий хліб випікають з пшеничного борошна, тому і хліб називається пшеничним. Ну а солодкі булочки теж печуть з пшеничного борошна, тільки в тісто додають побільше цукру. А як же хліб з комбінату потрапляє до нас на стіл? Водії вантажних автомобілів розвозять хлібобулочні вироби в булочні. Ми приходимо в магазин і вибираємо красиву рум'яну булку. Ось який довгий і важкий шлях проходить зернятко, перш ніж до нас прийти на стіл хлібом. Як багато людей працюють, щоб ми кожен день їли з вами свіжий хліб. Ось чому я завжди кажу вам: хліб треба берегти. Це справжнє багатство нашого народу і нашої країни. Хліб завжди вважали головним блюдом на столі і в давнину без нього за стіл не сідали. Вважалося, що якщо в будинку є хліб, то голод не страшний. Дітки, що нового ви сьогодні дізналися на занятті? Чи цікава була для вас ця подорож? А на сьогодні заняття закінчено. Пока!